На початку апаратної наради міський голова Микола Нога розповів про наслідки ворожої атаки по Шосткинській громаді.
Минулий тиждень виявився теж складним. На вихідних була обстріляна наша громада, пошкоджений об'єкт інфраструктури, зруйнований житловий будинок, три житлових будинки ще пошкоджені. Це все проходило в Каліївському старостинському окрузі.
Микола Петрович вкотре закликав мешканців громади впорядкувати документи на житло, щоб у разі надзвичайної ситуації можна було отримати компенсацію від держави.
Я звертаюсь до жителів черговий раз про те, що, шановні, всім необхідно оформити свої права на власність. Будинок зруйнований, виявився неоформленим, хоча там було прописано аж три особи, три жителі нашої громади. І двох поколінь можна ж було б кому-то як-то розпочати роботу по оформленню. А ситуація сьогодні така. Тебе оформлено майно, ти отримаєш кошти на придбання нового будинку, якщо він зруйнований. Якщо в тебе не оформлено майно, то ти нічого не отримаєш. Отут і порівнюйте, наскільки сім'я, яка, будинок яких був зруйнований ворогом, скільки втратили.
Тривають роботи з ліквідації наслідків ворожих авіаударів.
Я дякую енергетикам, особливо працівникам Сумиобленерго, будівельникам, тепловикам за роботу по відновленню об'єктів, які були зруйновані раніше. Роботи продовжуються, роботи дуже багато, робота дуже складна, відповідальна. І на наступному тижні ми повинні прискорити ще роботи по відновленню, тому що впереді більш низькі температури і ми не зможемо витримати в таких технологічних умовах, яка, в яких сьогодні знаходиться громада.
Микола Петрович наголосив на критичній необхідності дотримуватись правил безпеки, оскільки ворог не припиняє пильнувати і може використати будь-яку нашу недбалість.
Звертаю увагу всіх старост. Ми повинні зовсім по-іншому підійти до своїх населених пунктів. Розруйнована е, садиба і три садиби пошкоджені в якійсь мірі були тому, що коло, коло цієї садиби стояла ціла череда машин. Організували яку-то, яке-то він значення, хто-то приїхав з міста, хтось із сусіднього села. Ми повинні розуміти, що ворог моніторить нашу територію, територію міста, територію всіх населених пунктів практично цілодобово. І якщо скупчились якісь машини, то це говорить про те, що щось там відбувається. А ворогу тільки дай, щоб там люди зібралися. Бог просто помилував, що всі розійшлись і що це було вночі.
Шановні старости, якщо на вашій території біля якогось будинку скупчується більше двох автомобілів, ви повинні приймати заходи. Якщо там якась п'янка, гулянка і не вас не слухаються, для цього є правоохоронні органи. Телефонуйте нам, у нас цілодобово черговий, ми прийшлемо туди наряд поліції або поліцейського громади, який у вас знаходиться. І відрегулюємо це питання. Ну, ми повинні розуміти, що ми в прикордонні живемо і не ми можемо собі дозволяти, щоб коло садиби стояли якісь автомобілі. Потрібні, вони не потрібні, можна ж їх поставити за десять, двадцять, сто метрів. Що обов'язково приїхали всі, носом поставили коло хати і займаються своїми ділами. Складно тепер говорити, тому що сім'я втратила все. Ну, там один фундамент і той згорівший остався. Нічого нема.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко повідомила, що влада буде шукати способи допомогти людям, які постраждали внаслідок ворожого удару.
По Каліївці розберемося по кожному окремому, по кожній окремій адресі, по кожній окремій людині. Що ми маємо через міські програми, може, допоможемо. Будемо розбиратися.
Ольга Олександрівна наголосила на доступності пунктів незламності та нагадала про інформаційну гігієну.
Акцентую увагу балансоутримувачів про готовність, доступність пунктів незламності. Звертаю увагу на перевірки щоденні, щоб були, щоб в будь-який час можна було мешканцям нашої громади скористуватися можливістю. Також працює штаб по мінімізації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією. І Микола Петрович, з вашого дозволу, звертаюсь до керівників підприємств, установ, організацій всіх рівнів, мешканців про інформаційну гігієну. Військовий стан, певні вимоги є для того, щоб освітлювати питання діяльності і певні обмеження.